Так, сьогодні в роботі ось такий Opel. Оклейка фар захисною плівкою ppf з ефектом тоніровки. Ну і клієнт приїхав, тут є ще, коротше, пара таких рис, тобто ще дійшло відновлення поверхні. Відновлення поверхні показувати не буду. Якщо вас цікавить таке, то в мене є відео на каналі, де відновлюю поверхню. Буду, можливо, ну, покажу, як буду заклеювати це в ppf-ку. Передні вікна плівка йде 30%, маленьке вікно і бокові. На легальність це не пройде, але вона така якби досить світла. Є шанс, що просто якби не буде кидатися в очі. Зад максимально темна. Тут максимально темна. Ну і оці хроми заклею в чорний глянець. Ще пізніше клієнт хоче хамелеон червоний. Ну, але це пізніше. Збирає гроші. Дзеркала в чорний. Питався, чи ручки в чорний. Ну, я особисто бачу тут і дах на чорно, але не намовляю клієнта, хай собі сам додумається. Щоб не було так, що я там щось натягую. Так, ну і машина готова. Фари ще, коротше, дійшло, все-таки зішліфував поверхню. Всякі оці сколи, то все. І потім сполірував, наклеїв тоніровочну ppf-ку. Передні вікна 50% плівка пішла. Задок максимально темна.